Вітаю! Я Євген Кваша, дизайнер та засновник дизайн-студії Євгена Кваші. Сьогодні я розповім вам про дуже крутий бренд, який виготовляє каміни. У своїх проектах я люблю використовувати каміни, оскільки це не лише об'єкт стилю, а також магічна частина вашого будинку. У всі часи камін був місцем збору усієї сім'ї. Це серце будинку, це місце, де ми всі збираємось і повертаємось протягом життя. Для мене важливо не лише краса та дизайн, а якість і функціональність. Тож готуйтесь відкрити для себе найвищий рівень якості і комфорту бренду Hoxter. Це якраз той унікальний продукт, за допомогою якого ви зможете втілити в життя всі свої мрії про комфортний життєвий простір, вибір камінних топок великих розмірів і складних форм, трьохсторонніх, кутових та широкоформатних. Камінні топки Hoxter виготовлені з котлової легованої сталі, яка витримує високі температури та їх різкі коливання. Теплоакумулюючі камінні топки призначені для опалення будинків, також мають можливість встановлення водяного контуру для опалення батарей, теплих підлог і нагрівання води. Hoxter піддає кожну модель топки багаточисленним лабораторним дослідженням, перш ніж запустити їх у масове виробництво, що гарантує безпеку вашого життя та здоров'я. Hoxter надає можливість індивідуального дизайну. Можна вибрати світле або темне шамотне футерування камери згорання, що надасть зміну вигляду горіння вогню. Також каміни Hoxter мають можливість містити електронний контролер горіння HOS. Особливістю камінів Hoxter це є комфорт чистого скла, який досягається індивідуальною конструкцією та розробкою цього бренду. Є ситуації, коли потрібен компроміс, а є ситуації, коли він неприпустимий. Компанія Hoxter – це саме той випадок, коли ніякі компроміси не приймаються. Цей основоположний принцип діє з моменту створення компанії. Тому я впевнено раджу бренд камінів Hoxter.